Дві з трьох хризантем мультифлора не пережили в мене цю зиму. І я вирішила, що замість цих хризантем я посаджу гортензію востисту. Місце, де росли хризантеми, я розчистила від мульчування. Мульчування зібрала на повторне використання. Добре все перекопала, вибрала хробачків, спушила землю, трохи зайвого ґрунту прибрала. А це в мене невеликий бекстейдж, тому що не тільки треба працювати, а ще й знімати контент на продаж. Отож продовжую. Гортензію я висаджую просто перевалкою. Тут навіть мені трохи киця допомагала. Далі все гарненько застеляю картоном, щоб не було пробілів, і проливаю водичкою. Коли картон трохи промок, засипаю все минулорічною мульчою. Ну і зверху присипаю трохи мульчою крупнішою і трошки притоптую краї. Далі повертаю сітку від котів і прибиваю тими ж самими кілочками. Ось таке вийшло.